Ласкаво просимо до нашого відео про імпорт товарів у програмі DNTrade. Сьогодні ми покажемо, як швидко перенести ваші товари та категорії з Excel або C S V файлу до програми. У вкладці «Довідники. Товари» натисніть «Імпортувати» та виберіть тип файлу Excel або C S V. У вікні, що відкрилося, стає зрозуміло, що категорії та товари імпортуються окремо, при цьому категорії мають імпортуватися першими. Або ж ви можете створити категорії у програмі DNTrade, а імпорт використати лише для товарів. Імпорт категорій використовується, коли у вас є декілька рівнів категорій. Щоб імпортувати категорії з ієрархією, завантажте приклад файлу з програми DNTrade. У файлі підготуйте колонки з назвами та розміщенням категорій так, як вам буде зручно в подальшій роботі в програмі. Наприклад, категорії одяг і овочі у мене є батьківськими, тобто головними. У них є свої підкатегорії. Щоб вказати це у файлі, треба в колонці «Батьківська категорія» вказати, до якої категорії відноситься ця підкатегорія. В нашій програмі можна створити до десяти рівнів підкатегорій. Категорії першого рівня не мають батьківської категорії, а для всіх інших рівнів її потрібно вказати. Зберігаємо файл. Додаємо його і натискаємо «Почати імпорт». Як ви бачите, категорії додалися так, як ми вказали в файлі. В категорії «Одяг» є підкатегорії сорочки, футболки і штани. Якщо у вас лише категорії першого рівня і немає необхідності у підкатегоріях, можете одразу використовувати імпорт товарів. Дії щодо їх імпорту є ідентичними до імпорту категорій. Вам потрібно підготувати файл з вашими товарами. Приклад можете завантажити тут. Імпортувати Excel файл товари. Тут є приклад трьох видів файлу. Сьогодні розглянемо звичайні товари. Про імпорт модифікацій і складеного товару буде у наступних відео. Розглянемо приклад. Звертаю вашу увагу на тому, що зараз ми розглянемо всі можливі колонки, які можна використовувати при імпорті. Якщо вам вони не будуть потрібні, ви просто їх не додаєте або ж не заповнюєте у своєму файлі. У файлі обов'язково вкажіть назву товару. Вона має бути унікальною, якщо ви не використовуєте артикул. Або ж унікальність має бути назви та артикулу разом. У колонці «Код» ви можете вказати лише числове значення. Якщо не заповнити дану колонку, програма присвоїть код товару автоматично. Артикул може містити як букви, так і цифри. Одиниці виміру. В цьому полі вкажіть одиниці виміру. Якщо вказати одиницю виміру, якої немає у програмі, вона створиться. За замовчуванням програма присвоює штуки. У колонці «Група товарів» ви можете вказати ту категорію, в якій має розміститися імпортований товар. Зверніть увагу, що ви маєте вказати саме кінцеву категорію, а не все дерево ієрархії. Якщо в даній колонці вказати групу, якої немає ще у програмі, то при імпорті файлу вона створиться, але буде першого рівня. Якщо ж не заповнювати дану колонку, то товари додадуться в базову групу з назвою без категорії.
Колонка штрих-код, а також додаткові штрих-коди. Можна вказати кілька через кому або ж в колонці додаткові штрих-коди. Для видалення додаткових штрих-кодів вкажіть зірочка, del, зірочка. Якщо не вказати штрих-код, програма автоматично його створить. Ця колонка використовується для заповнення одноіменного коду. Ціна в гривнях з файлу імпорту є роздрібною ціною товару. Інші типи цін ви можете імпортувати, скориставшись імпортом цін, але про це в наступному відео. Ваговий товар. Вказуємо так чи ні. Або можна вказати нуль замість ні і один замість так. За замовчуванням ні. Тип товару. У нас в програмі є чотири типи товару: товар, послуга, складений і сертифікат, але останній створюється лише у програмі. Якщо не вказати це поле, то за замовчуванням це товар. Також ви можете вказати теги для цього товару. Поставте решітку і назву властивості, а навпроти товару саму властивість. Наприклад, виробник. При імпорті товарів з тегами ви можете додати колонку «Очистити теги» та вказати «так», якщо є необхідність оновити наявні у картці товару теги, а не додати їх до наявних. Також ви можете імпортувати мінімальний залишок, мінімальну кількість до замовлення та термін придатності товару у днях. Вся ця інформація буде відображатись у картці товару після імпорту. Для додавання зображень товарів Excel файлом зробіть дану колонку і вкажіть там ю ар ел посилання на картинку. При імпорті товарів з файлу ви можете додати колонку «Опис» та імпортувати його в додаткові дані картки. Також є можливість імпортувати скорочену назву товару, додавши колонку «Скорочена назва». Якщо вам потрібна примітка для товару, зробіть дану колонку. Збережіть файл. Давайте імпортуємо його. Додаємо наш файл, обираємо склади, куди ми хочемо додати ці товари, або оновити. Для оновлення натискаємо цю галочку. Вказуємо ключове поле пошуку, яке має бути унікальним. Починаємо імпорт. Після імпорту в таблиці ви можете побачити, які товари додались, які оновились, в яких виникла помилка при імпорту і чому, а також новий товар чи ні. Якщо у вас багато товарів, таблиця з'явиться не одразу, а після імпорту. Швидкість імпорту п'ятсот товарів в хвилину. Але якщо є зображення або більше ніж п'ять складів, швидкість буде сто товарів в хвилину. Після імпорту буде сповіщення «Імпорт товарів завершено», і ви зможете переглянути таблицю імпорту.
Якщо вам масово потрібно змінити інформацію в товарах, які є в програмі, ви можете скористатися експортом Excel файлу. Для цього у меню «Товари» натисніть на три крапочки, Додаткові опції, Експорт. Оберіть всі колонки, які потрібні для вашої таблиці, і натисніть «Зберегти». Після змініть колонку в Excel, яку необхідно змінити, і імпортуйте файл в програму. Змінювати категорію товарів імпортом неможливо. Сподіваємося, це відео допомогло вам легко імпортувати товари до DNTrade. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до нашої служби підтримки тут. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні корисні відео. До нових зустрічей!